Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершена гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Олена Лащенко, лікар-косметолог. Олена, добрий день.
Добрий день.
Дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність, що ви сьогодні з нами, адже краса врятує світ, без перебільшення, так?
Ви абсолютно праві.
А яким був саме ваш шлях до світу краси?
Ну, насправді він був доволі цікавий і тернистий. Все почалося з того, що я поступила до медичної академії, але я завжди була дуже близька до всього прекрасного. І оскільки я навчалась на контрактній формі навчання, мені дуже хотілося бути незалежною від батьків, і я шукала підробіток. А оскільки вчилась я добре і дуже багато, не вся робота мені підходила. Дуже добрий друг мені підказав, що я можу займатися манікюром, і так почалась моя сфера діяльності. Але коли я закінчила медичну академію, пройшла інтернатуру, пропрацювала навіть два роки стоматологом, то я зрозуміла, що це ну, не зовсім моє, і я все-таки хочу робити дівчат прекрасними, насолоджуватись своєю роботою. І отак от я пішла потихеньку вчитись на косметолога.
Знаєте, але ж ваш досвід такий багатий, він тільки доповнює вашу майстерність наразі, так?
Сподіваюся.
Адже глибинне знання анатомії, знову ж таки, особливо в вашій практиці, ну, складно перебільшити їх значення.
Так, так.
Це дуже важливо. Давайте ще зайвий раз підкреслимо значення медичної освіти лікаря для, не лікаря, а я просто кажу косметолога, бо деякі косметологи взагалі не мають медичної освіти, так?
Е, так, на жаль, дуже багато косметологів не мають медичної освіти, і я вважаю, що це ну, неправильно, це не є добре. І завжди, коли обираєте спеціаліста, важливо звертати на це увагу, тому що бувають невідкладні стани, бувають ускладнення, які може вирішити лише спеціаліст з медичною освітою. Якщо вам стане погано, якщо станеться анафілактичний шок або набряк Квінке, має бути людина поряд, яка має аптечку, яка має певний досвід знань для того, щоб вам допомогти врятувати ваше життя. Ну і, звичайно, потім бути завжди на зв'язку і вирішити ну, будь-які ускладнення у процедурі.
Так, ви знаєте, дуже велика вам вдячність за ці поради через те, що дійсно алергічні реакції ніхто не відміняв. І навіть люди, які в жодному випадку, дівчата, жінки, не давали алергічної реакції, іноді можуть її дати. Це непередбачувано, особливо за рахунком нашого середовища, так?
Абсолютно. Абсолютно.
І таке інше. Тому так важливо звертатися до лікаря-косметолога, а не до косметички. З цим визначилися.
Так.
Велика вам вдячність. Скажіть, будь ласка, які напрямки косметології ви представляєте наразі?
Наразі я роблю контурну пластику губ, обличчя, я роблю ботулінотерапію, працюю з ліполітиками. Нещодавно почала працювати тредліфтингом.
Мезотерапія, біоревіталізація, тобто такі базові речі. Мені ще є чому вчитися і, ну, дуже багато насправді, але це не кінець.
Сто відсотків ви перфекціоніст, тому ви будете завжди вчитися. Я більш ніж, ніж впевнена у цьому.
Так і повинно бути.
<laughs> Сто відсотків. Знаєте, і це дуже добре, тому що, розумієте, як важливо, коли людина попадає до рук людини, яка в свою чергу піклується не тільки про те, щоб зробити там щось гарне, а взагалі про здоров'я того, з ким вона працює. І саме це у вашому випадку і має місце бути. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день з якими питаннями, проблемами та побажаннями до вас можна звертатися?
Це можуть бути якісь вікові особливості, вікові проблеми, це можуть бути проблеми естетичного вигляду, і це можуть бути проблеми типу закритих комедонів або проблеми шкіри, але я за те, щоб вести такі проблеми разом з дерматологом.
Так. Так, ви вже призначите, якщо є якась певна проблема, ви вже потім зможете порадити. Добре, контурна пластика, королева, так скажемо так, естетичної косметології, на, настільки ж вона популярна, як і раніше на сьогоднішній день?
Так. Так, вона дуже популярна. Більше за всього вона популярна у молодих дівчат, тому що вона надає дуже швидкий, видимий, класний результат, але важливо дуже обережно до неї відноситися, щоб не було перебільшення.
І взагалі ось дівчата молоді приходять до вас і кажуть, я хочу так, ваші поради, ваше бачення, з якого віку можна вже використовувати контурну пластику?
Ну, насправді тут помилка. Ми не враховуємо вік, ми враховуємо потреби. Потреби або навіть показання. Інколи дівчинка, ну, може щось і хоче, але їй не показано це або через вік, або через особливості шкіри, або це просто буде негарно. Тому ми слухаємо наших пацієнтів, ми завжди е, спілкуємося з ними, враховуємо їхні побажання, але остаточне рішення за нами.
А часто доводиться від, відмовляти від якоїсь процедури?
Насправді не дуже часто, тому що загалом дівчата останній час приходять, вони знають, що вони хочуть, і дуже багато дівчат довіряють косметологу, і багато людей, які не кажуть, я хочу те-то, те-то. Дівчата кажуть, я хочу отакий кінцевий результат. І ми вже спрямовуємо їх. Але бувають е, такі випадки, коли, ну, ти дивишся, що ні. Ні, тут, тут, тут буде занадто, так, буде занадто, краще не потрібно, або це може призвести до ускладнень.
Краще не потрібно.
Я з вами згодна сто відсотків. Ось скажіть, будь ласка, домашній догляд знову ж таки ніхто не відміняв. Деякі дівчата вважають, що достатньо прийти там з чимось уколотися, прибрати там зморшечки якісь, так, негаразди, і все на цьому.
Е, Я вважаю, що домашній догляд – це кит, на якому має все ґрунтуватися. З цього по- має починатися е, любов до себе. Ін'єкційні препарати – це дуже класно, але це е, чарівна пігулка, яка дає швидкий е, результат, у той час як домашній догляд дає більш пролонгований результат. І е, якщо дівчина має дуже якісний, правильний догляд, можливо, їй і ну, не потрібно буде цей ін'єкційний.
Так, якість шкіри ніхто не відміняв також.
Так, так, це в першу чергу.
Це дуже важливо. А давайте розвіємо міфи щодо ботулинотокси, терапії.
Ботулінотерапія.
Так.
<clears throat> Е, Щодо ботулінотерапії. Е, Ну, є дівчата, які вважають, що е, в мене ще немає зморшок, нащо мені робити ботулінотерапію? Е, Насправді це е, неправильна думка, тому що ботулінотерапію ми знов-таки робимо за показами. Якщо ми маємо активну міміку, то важливо і попередити ці зморшки. Коли вони вже з'явилися у статичному положенні наших м'язів, е, ми мало що можемо з ними зробити. Нам обійдеться це дуже багато нашого часу, дуже багато зусиль, у той час, як ми могли їх просто попередити. Тобто ботулінотерапію ми робимо тоді, коли е, маємо активну міміку і не зважаємо на вік. Це може бути навіть з вісімнадцяти років, для того, щоб відтермінувати появу цих зморшок.
А чи це правда, що ботулинотерапія обмежена у кількості, тобто деякі вважає, що, можливо, це міф, що п'ятдесят разів уколоти можна, а потім вже вона перестає працювати?
Е, Насправді точної кількості немає. Раніше були старі препарати, які е, після вколу тримали дуже довго, там шість-дев'ять місяців, і люди до цього при-, е, звикли. А, Але проблема в тому, що ці препарати дійсно викликали звикання. Зараз виробники передивилися своє ставлення е, до формули цих токсинів, так вони тримають менше. Зараз е, нормально, коли токсин тримає три-шість місяців. Ми маємо це враховувати, але у довгостроковій перспективі е, звикання до препарату настає набагато пізніше, ніж це було колись. Тому е, ну, ми робимо тоді, коли е, це необхідно.
Необхідно. І до того ж дуже важливо, знову ж таки, підкреслюємо, попасти до рук справжнього фахівця, так, який знає і підбере правильну дози. Тут також треба дуже ретельно підбирати.
Е, Так, звичайно, е, правильні дози мають бути, правильні точки вколу, враховуючи вашу е, особливу анатомію, інакше можуть бути ускладнення. Е, Не страшно, ну, не дуже страшно, оскільки ці ускладнення виникають там на продовж е, два-шість місяців, ну, коли як попускає.
Але це не дуже приємно. Ну, все проходить, але нащо так ризикувати, якщо краще звернутися до доброго спеціаліста, який все зробить правильно, і буде все окей.
Я з вами згодна. Щодо того, чи триває сезон пілінгів, Олена, як з пілінгами бути?
А, ну, на мою думку, сезон пілінгів закінчився. Зараз у нас погода, ну, така собі, непередбачувана. Справа в тому, що після пілінгу у нас йде мінімум тиждень реабілітації, а інколи навіть два. І якщо у нас за цей час видно таке сонечко, яке було ще буквально пару днів тому, ми отримаємо замість дуже гарної гладенької шкіри пігментацію. Я не дуже люблю ризикувати, тому пацієнтам, які дуже хочуть пілінг, у нас завжди є всесезонні пілінги. Вони працюють дуже делікатно, вони працюють дуже обережно, і можна їх робити навіть влітку. Головне користуватися ес пе еф.
Ось я знаю, що ви вже завоювали серця дніпрян, так? І не тільки.
Сподіваюсь.
А як вам це вдалося, скажіть, будь ласка?
Ну, я думаю, це через те, що дівчата бачать результати. На мою думку, дуже важливо, щоб, щоб дівчата, коли звертаються до спеціаліста, дивилися не роботи, які тільки но зроблені, не з набряком, не тоді, коли там щось кололи, зразу вау-ефект, а тоді, коли прийшов якийсь час. Лише через час ми зможемо оцінити, як саме виглядає робота на людині.
Так, і ви знаєте, ще треба подивитися на обличчя косметолога, і все, все зрозуміло, так?
Вибачте, так.
Тобто, дивлячись на ваше обличчя, зрозуміло, що ви можете і також набути і дати таку красу і іншим дівчатам.
Так, можна і так сказати.
<laughs> Ну, крім генетичної, я, я розумію. Скажіть, будь ласка, які процедури наразі більш такі популярні?
Ну, це контурна пластика, ботулінотерапія і, напевно, колагеностимуляція. Деякі називають це біоревіталізацією, але насправді це колагеностимуляція.
Так?
Вона покращує якість шкіри, підтягує, прибирає зморшки і деякі препарати навіть трохи освітлюють шкіру.
Ось це... Так, велика кількість різноманітних препаратів, фірм, так, просто заполонили ринок, так? Скажіть, будь ласка, чим керуєтеся саме ви у виборі препаратів?
Ну, насправді у нас в Україні є досить нетипова ситуація, є проблеми з сертифікацією взагалі з препаратами. Це, скоріш, пов'язано з війною і дуже, ну, дорогостоящою процедурою. Але я хочу сказати, що не всі препарати, які сертифіковані, якісні, і не всі препарати, які не сертифіковані, неякісні. Несертифіковані препарати, які в Україні, вони проходили сертифікацію, але в інших країнах. Втім, в будь-якому разі, коли я обираю препарат, я завжди несу за нього відповідальність.
Як він буде себе поводити через рік, через півроку, як все буде проходити, як буде проходити заживлення. Ну, але загалом, звичайно, довіряю більше сертифікованим препаратам, тому що я знаю, звідки вони, як вони себе ведуть, особливо коли це стосується колагеностимуляції або біоревіталізації, це сто відсотків має бути щось якісне.
Це сто відсотків, да, так. Олена, скажіть, будь ласка, а чим відрізняються ось а, більш такі нові препарати від тих, що були раніше?
А, насправді препарати плюс-мінус зараз однакові, але вони відрізняються якістю зшивки та якістю очищення. Від того, наскільки якісно очищений препарат від сторонніх домішків, залежить те, наскільки добре він приживеться, по-перше, в тканинах, по-друге, чи не буде набряку посттравматичного. Інколи так буває, що дівчинка, наприклад, колола губи, пройшло півроку, вона прокинулася зранку, а в неї не губи, а щось дуже велике і незрозуміле. Це через погану зшивку. Саме тому я й казала, що бувають сертифіковані, але ну, не дуже якісні препарати.
Ось як пересічної людини ось самостійно визначитись, до якого косметолога прийти, так, велика ж кількість пропозицій, так?
Угу.
З якими препаратами він працює? Це досить така складна задача. Тут порадьте нам, будь ласка, на що ж треба звертати увагу? Ну, безумовно, ті, хто нас наразі бачить, то вони вже знають, кому то треба телефонувати. До речі, любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах, телефонуйте, будь ласка, записуйтеся до Олени, додавайтесь до сторінок Олениних, ви будете завжди отримувати дуже важливу, дуже чудову і системну інформацію. Отже, повертаючись до запитання, як вибрати правильного майстра, адже не всім пощастить попасти до ваших чарівних рук.
Перше – це медосвіта. Це основне і саме перше. Друге – це загоєні роботи на сторінках або месенджерах. Можна попросити, це не проблема. Головне, щоб людина, ну, йшла до вас на спілкування. І третє, як на мене, то людина має вам імпонувати. Ви маєте почувати себе досить комфортно у діалозі з цією людиною, ви маєте їй довіряти і бути впевнений в її професіоналізмі. А вже який препарат і так далі обирає все-таки косметолог. Ви кажете лише побажання.
Так, і психологічно важливо, так, щоб ось ви були на однієї хвилі, щоб ви один до одного.
Звичайно. Звичайно. Ваше бачення прекрасного співпадало.
<laughs> Часто приходять дівчата з світлинами, там, ще з чимось, ось зробіть мені ось такі губи.
На жаль, це неможливо, тому що ми всі дуже різні, у нас дуже різна анатомія, у нас дуже різна історія тих самих губ, кололись, не кололись, якими препаратами і так далі. Тому ви, ви, пацієнти дуже часто приходять, ми враховуємо якісь побажання, але так само, як тут на фотографіях, зробити неможливо. І є ще одна Біль косметологів тоді, коли приходять з губами, які тільки набряклі, і ти розумієш, що після заживлення вони такими не будуть. Це по-перше, а по-друге, інколи фотошоп. Є косметологи, які, на жаль, користуються. Саме тому ми дивимося загоєння, результати і бажано у відео.
Олена, скажіть, будь ласка, а які процедури ви вважаєте небезпечними і ніколи не будете їх робити?
А, ну, перше за все, це ліпофілінг. Може, ви бачили, коли це проводиться у кабінеті косметолога, не в хірургічному кабінеті, не за участю анестезіолога, а просто в звичайному приміщенні, може і з лікарем, але який не зможе надати певну кваліфіковану допомогу.
Так.
І може результати там і непогані, але це дуже ризиковано, тому ця процедура нехай лишиться лікарям у стаціонарі.
Ліпофілінг – це... Е...
Прибирання жирових тканин з певних зон.
Так. Ага, тобто...
Раніше це робили лише е, у лікарні під наркозом.
Так.
Зараз, на жаль, косметологи роблять це просто в кабінеті. І е, по фото, да, класні результати, але вони того не варті. Краще бути все-таки у лікарні, щоб вам змогли надати певну допомогу, якщо це буде необхідно. І робили це в ідеально стерильних умовах.
Тобто це досить ризикована процедура.
Дуже ризиковано, насправді.
Ось велика вам вдячність, що ви попередили. А міжбровка – це також така небезпечна зона.
Е, так, це також така небезпечна зона через те, що там дуже мало судин. І е, коли ми туди ліземо філерами, дуже велика ймовірність їх спазмувати, а це означає, що ем, це може призвести до некрозу через те, що кров не буде функціонувати правильно. І замість гарного обличчя без міжбрівки ми отримуємо дуже велику рану, вона того теж не варта.
Сто відсотків.
Є інші способи працювати з нею, вони не такі ефективні, не прям з одного уколу все припиняється, все прям пропадає, але краще трошки розтягнути, попрацювати з цією зоною і бути спокійним у своєму здоров'ї.
Існує також таке поняття, як трикутник чи життя, чи смерті називають, носогубний, так?
А.
Ось вважається, що там працювати то, то також досить обережно потрібно.
Е, так, звичайно, це зона, в якій працюють обережно. Є е, дві безпечні техніки введення філера у цю зону. Ну, взагалі, в принципі, ми не завжди вводимо туди філер. Якщо людина з, здатна до набряків, то ми вибираємо інші способи, наприклад, це нитки, які е, збільшуються в об'ємі. Але якщо ми все-таки вибираємо філери, е, для молодих дівчат це може бути, ну, нормально, окей, то ми працюємо або голкою біля носика, тобто це ставиться на кісточку, обов'язково робиться проба. Що це означає? Коли ми ставимо шприц, ми відтягуємо на себе поршень і дивимося, не потрапили ми у судину. Якщо крові немає, ми можемо вколоти, і тим самим ми доповнюємо об'єм у цій зоні. Другий спосіб – це введення У саму носогубку за допомогою канюлі. Це така довга голочка, виглядає вона ну, не дуже приємно, але насправді вона менш, менш болісна, бо вона не травмує тканини, вона має тупий кінець і вона обережно роздвигає тканини і кладе філер.
Угу.
Є косметологи, які працюють голкою. Я е, вважаю, що це не дуже правильно, бо можна попасти в судину і отримати дуже нехорошу реакцію, яка потім не так вилізе.
Так, носослізка – це також небезпечна зона. Чи вона більш небезпечна в плані?
О, вона більш небезпечна навіть. Ну, по-перше, це така дуже тоненька тендітна зона. По-друге, там теж дуже мало судин. І по-третє, коли ми туди кладемо філер, попила водички на ніч, з'їла солоне, і все, ти як наче дуже весело провела ніч.
Надутий шарик, так.
Так.
<laughs> Ось бачите, скільки потрібно знати, вміти, володіти такими глибинними знаннями для того, щоб набути красу без шкоди для здоров'я.
Так, ви абсолютно праві. Ще хочу зазначити одну таку зону небезпечну – це носик. Можливо, ви бачили, в інстаграмі шириться безопераційна пластика носа. Це те ж саме, на спинці носа ми маємо дуже маленьку кількість судин, і коли туди викладають філер, дуже багато ускладнень.
Ось, любі друзі, ви все чули. І якщо ви нас бачите, то це сама доля. Ви знаєте, до кого треба звертатися, щоб запобігти всім цим негараздам. Так, це важливо. А які техніки для губ, для збільшення губ наразі популярні і чому?
Зараз йде тенденція до чогось природнього.
Так.
Дівчата просять зробити губи так, щоб не було помітно, що вони щось робили. Якщо раніше була мода на такі побільше, пельмені, як то кажуть, то зараз ми обираємо частіше за всього або м'які препарати, які додадуть трошечки об'єму, трошки розгладять якісь зморшки, зроблять губи такі зволожені, або трошки міняємо форму. Навіть не додаємо об'єму, а робимо форму таку, як бажає дівчинка.
Отже, плоский бант вже не в фаворі, так?
Ну, я б не сказала. По-різному. Плоский бант – це така техніка, яка підходить далеко не всім. Не завжди це можливо, тому що ця техніка дає свої ускладнення, типу міграції. І інколи для того, щоб її повторити, потрібна правильна дівчина в правильний момент, правильним препаратом. І не завжди це можливо.
Чому так важливо прибирати, розтворяти е, минулу роботу е, і працювати вже спочатку?
Ем, інколи ми можемо не повністю розчиняти роботу, але ем, справа в тому, що коли ми додаємо філер, ми не завжди бачимо, як він буде себе поводити після. Ну, по-перше, не всі препарати один з одним поєднуються, і інколи ми можемо вколоти новий препарат, а неправильно зреагує і дасть набряк після загоєння препарат, який ми клали до цього.
Напередодні, так.
Так, напередодні. І зрозуміти, що пішло не так, ми не розуміємо. По-перше, а по-друге, ну, можна дуже багато доколювати, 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 зробити такі дуже великі негарні губи, і ми не будемо розуміти, що відбувається. Коли ми повністю розчиняємо губи, то ми бачимо, що ми маємо, який є фіброз, яка форма і так далі. Ну і плюс до цього дівчина, коли приходить, вона хоче мати інші губи, а не ті, які мала до цього. А для цього треба прибрати все старе і почати заново.
Так, обоснували дуже так гарно. І ви знаєте, знову ж таки, ми вище казали про те, що необхідно косметологу мати медичну освіту і бажано вищу медичну освіту.
Так.
І зайвий раз хочеться підкреслити, коли розчиняєте ви губи, то там дуже алергічний препарат.
Да, дуже алергічним препаратом. Так, у мене на робочому місці зберігається епіпен, це спеціальна ручка, яка буквально за долі секунди активується, там вже розрахована доза, щоб не втрачати час. Ну, окрім того, звичайно, є і стандартні препарати, але щоб ніхто не, не розгубився, все готове вже до введення.
Так, тут я з вами згодна. Як можна до вас записатися? Що для цього потрібно?
Написати у Директ в Інстаграмі або Вайбер, або Телеграм, як зручно.
І додатися до ваших соцмереж. У вас там стільки чудової інформації на сторінках.
В Інстаграмі так. Ну, нещодавно ще є Тікток, але це таке розвивається.
Ну там ссилочка є. Є ссилочка. Чудово, любі друзі, ви все чули. Це дуже-дуже важливо. А, Оленочка, скажіть, будь ласка, а, сучасна естетична косметологія, вона передбачає все ж таки зупиняти час профілактично чи боротися вже з наслідками?
Сучасна косметологія направлена на те, щоб профілактувати. Завжди набагато простіше, швидше і дієвіше попередити, ніж працювати з наслідками. Так, звичайно, якісь недоліки ми можемо виправляти, але ну, дуже помітно, коли дівчинка ходить до косметолога досить давно, і дівчинка, яка вже там п'ятдесят-шістдесят років, приходить перший раз з сильним птозом, а ми дивимося і не можемо радикально нічим допомогти. Тому краще робити все вчасно.
Так, деякі дівчинки в п'ятдесят років вважають, що саме з цього віку треба починати ходити до косметолога. Це помилка, м'яко кажучи.
На жаль, на жаль, ні. Так, на жаль, ні.
Так, по показникам ви дуже важливі слова промовили про те, що іноді дівчина і в двадцять п'ять років має вже показники, які, за якими вже треба втручатися там чи інакше.
Угу.
Так? Це, мабуть, обумовлено, обумовлено нашим середовищем, тобто екологією, так?
Я б сказала, стреси дуже впливають, ну і своя анатомія.
Стреси впливають.
У мене була дівчина двадцять п'ять років, яка до мене прийшла з приводу ботулінотерапії, я на неї подивилась і кажу, ну тобі не треба. В неї активність м'язів просто, ну, дуже невелика. Тому вона може це відтермінувати. А коли приходить дівчина, наприклад, вісімнадцять років, і у неї дуже активна міміка, то там пора, можна щось робити. Ну, в будь-якому випадку я б радила е, звертатися до косметолога в підлітковому віці, е, хоча б для того, щоб підібрати правильний догляд. Бо е, саме у цьому віці починає закладуватися фундамент вашої молодості та краси.
Це дійсно так. Отже, давайте такий своєрідний ітог, ітог зробимо, так? А скільки разів на місяць треба приходити до косметолога?
Не можна сказати, скільки конкретно разів на місяць треба приходити. Ми всі дуже різні, у нас дуже різний вік, у нас дуже різні показання. І скільки конкретно вам разів треба приходити, вирішує ваш косметолог в залежності від того, які саме процедури вам треба робити. Ну, для профілактики, чисто поспілкуватися, можна приходити раз на півроку для того, щоб вколоти ботулінотерапію, коли вона відпускає, плюс-мінус отак от.
Отже, сучасна косметологія дозволяє приходити навіть раз на півроку, але ж все ж таки приходити і піклуватися про те, що можна заздалегідь просто профілактично зупинити час, ніж потім боротися.
Так.
Часто доводилося вже казати, що ні, тут тільки пластична хірургія допоможе.
Ну, не сказати, що чесно, але так, доводиться, інколи доводиться. Тому що ти розумієш, що ти не зможеш допомогти людині, і вона не отримає того результату, на який розраховує.
Бувають такі випадки.
А людина хоче бачити, що, що відбувається.
А взагалі майже у всіх завищені такі ожидання.
Так, дуже багато думають, що вони прийдуть до косметолога і помолодшають, але це до хірургів, на жаль.
<laughs> Сто відсотків. Оленочка, ви завжди вчитесь. От завжди вчитесь. І я знаю, що ви ще, ви, ви просто, от ми на, на початку програми це вже промовили. Чому для вас це так важливо?
Це важливо саме для мене, тому що косметологія – це досить молода сфера діяльності і постійно з'являються нові препарати, нові техніки. Окрім того, з плином часу щось оновлюється, і ті техніки, які раніше вважалися класними, топовими, зараз, на жаль, кажуть, що вони приводять до ускладнень. І треба бути в курсі цих подій для того, щоб не нашкодити своїм пацієнтам.
Так, нічого не стоїть на місці, так? І тому так для, важливо для косметолога бути у курсі всього, всього. Ви відвідуєте велику кількість міжнародних конференцій косметологічних, у курсі всього. Так? Це так важливо і багато чого нового. І ми дуже раді, що у нас є такі фахівці у вашому обличчі, яким ми можемо довіряти, так? І які нас ніколи не підведуть. Це дуже важливо.
Звичайно, я завжди на зв'язку з моїми пацієнтами, що б не трапилося. Буває, навіть відповідаю вночі, якщо дівчину це турбує, якщо я можу її заспокоїти за секунду або навпаки вона потребує моєї допомоги, то це дуже ну, важливо.
Велика вам вдячність за те, що ви є у нас. Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні були з нами. Ми дуже ми будемо раді, якщо ми побачимо вас у нашій студії ще й у майбутньому, бо є про що поговорити. А вам є що побажати українцям.
Так, я бажаю нашим українцям дбати про себе, що б там не трапилося, бо всі незгоди пройдуть, а ви у себе залишитесь.
Ось так коротко та ясно. <laughs> Велика вам вдячність. До побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.